Всіх вітає канал На хвилі Києва. Сьогодні я хочу показати два варіанти святкової закуски. Рецепт кожної закуски простий і швидкий, а результат смачний. Тож, готуємо, друзі. Для першого варіанту закуски беремо 200 г філе оселедця, 2 варених яйця, цибулю, яку треба підсмажити, волоські горіхи, можна брати, які вам ваші улюблені, маслини без косточки. Для утворення паштету треба перебити оселедець, яйця і цибулю у блендері. Горішки підсмажити і подрібнюємо за допомогою качалки. Для другого варіанту беремо 2 плавлених сирочка, 2 варених яйця, часник за бажанням, майонез, горіхи у мене також волоські і твердий сир. Плавлені сирочки, яйця потерти на терці і заправити майонезом. Горішки підсмажити, твердий сир натерти на мілкій терці. І ось готові сирна і рибна маси, також начинка горішки підсмажені для сирної маси, маслини для рибної маси, натертий твердий сир і подрібнені горішки. І ось так беру я десертною ложечкою, роблю таку кульку, ховаю туди горішок, начинку, загортаю і обвалюю в твердому сирі натертому. І ось така кулька виходить. Також із рибної маси теж я роблю кульку, ховаю туди маслинку і обвалюю в дріблених горішках. Ось так.
І ось така швидка і смачна закуска виходить. Можна робити з різноманітні варіанти і з різноманітними компонентами. Можна робити з м'ясного паштету, з печінкового, з додаванням в сирну масу крабових паличок. Можна робити різні начинки, класти, ховати всерединку кульок. Це все на ваш смак. Два варіанти я показала, а ви вже фантазуйте на свій смак. А я хочу побажати вам тихих свят, здоров'я і злагоди кожної родині. Буду вдячна, якщо поставите вподобайку і залишите коментар, а також підпишетесь, якщо ще не підписані. До побачення, до зустрічі у наступних відео.